Служба безпеки України та ДБР знешкодили оперативну бойову групу воєнної розвідки РФ в Одесі. Про це повідомили в СБУ. У результаті спецоперації затримали керівника ворожого осередку та його праву руку.
У них вилучено понад 70 одиниць вогнепальної зброї з оптичними прицілами та боєприпасами, а також бронежилети, шоломи, балістичні окуляри та інше тактичне спорядження. За інструкцією російської спецслужби, ще на початку повномасштабного вторгнення РФ зловмисники готувалися до силового захоплення держустанов на Одещині. Окрім штурмів адмінбудівель, фігуранти мали атакувати сили оборони з тилу, якби окупанти наближалися до портового міста.
За матеріалами справи старшим агентурно-бойової групи був 49-річний мешканець тимчасово окупованого Криму. Загалом фігуранти завербували до складу ворожого осередку понад два десятки осіб. У разі захоплення Одеси учасникам групи обіцяли посади у місцевій окупаційній адміністрації РФ. Затримані перебувають під вартою. Їм загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.